Всім привіт! Сьогодні відео ми поговоримо про панелі, їхню кількість, скільки потрібно ставити на стрінг, бо дуже багато запитів людей. Я розумію, всі не спеціалісти, як то кажуть, не всі закінчували університети чи технікуми, тому по-простому постараюся вам передати цю інформацію, пояснити, як це рахується, і, можливо, це вам в чомусь допоможе. Значить, що нам потрібно, на що звернути увагу саме перше? Це на підписку на канал, на лайк і на коментар. Всім знаючим прошу коментувати, всім не знаючим просто дивитися і лайкати, якщо це, тобто ставити вподобаєчки. Значить, для початку ми переходимо на так званий шилздік інвертора, і нам буде цікава інформація тут по ПВ-модулях. <clears throat> Тобто в нас тут показує, що максимальна напруга, яку інвертор може взяти по сонячному полю, це 500 вольт. Ці 500 вольт не означає, що їх потрібно завантажити на максимум. Це є максимально допустимо. Тобто цей поріг не можна перевищувати, бо інакше ну, щось згорить в інверторі. Значить, і є ще така одна характеристика в панелях: при зниженні температури їхня напруга зростає. Тобто, коли жара, напруга падає, коли холод, мороз, напруга зростає. І тому це потрібно враховувати при виборі кількості сонячних панелей, які ви хочете поставити до цього інвертора. <clears throat> Це є одна характеристика, це напруга. І друга характеристика – це струм короткого замикання. В нашому випадку це пишеться ось тут, тобто max PV по струмі, і вона у нас показує 17 ампер. Тобто 17 ампер на один стрінг, 17 ампер на другий стрінг. На панелі, на її наклеєчці, лейбочці, на шилздіку панелі також буде вказана ця цифра. Тобто вона буде також показана струм короткого замикання. І її треба так само звертати увагу на неї, щоб вона не перевищувала оцю цифру у вас на інверторі. На панелі для того, щоб далі робити обчислення, у вас будуть, як правило, два даних по напрузі. Одні дані це буде писати напруга холостого ходу. В англійському варіанті, ну, як правило, це по-англійськи буде писати Voc, коса риска V. Тобто це і напруга холостого ходу. І друга буде показник, це максимальна напруга, при якій буде працювати Ніж максимальна напруга при максимальній потужності. Ця цифра буде Vmax Power, і вона буде, як правило, нижча, на неї ми увагу не звертаємо при обрахунку. Тобто ми беремо до обрахунку напругу холостого ходу. Значить, що ми робимо для початку? Як я вже сказав на початку, не буду вас грузити всякими формулами, всякими коефіцієнтами, тому нагадую, що потрібно підписатися на канал. Якщо ви дивитесь його, не дивіться його анонімно, поставте підписочку, це не так важко, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, це буде дуже доречно у даному випадку. Продовжуємо. Значить, ми беремо за основу 500 вольт на даному прикладі. Від тих 500 вольт ми, грубо кажучи, забираємо 20%. 20% це якраз буде приблизно середній оцей коефіцієнт перетворення при морозі десь до 15-20 градусів. Тобто воно так десь і вийде. Тобто, коли ми заберемо 20% від 500 вольт, у нас вийде цифра там 416. Ми її, грубо говоря, будемо оперувати 415 вольт. Тобто ми маємо цифру 415 вольт. І цю цифру 415 вольт ми вже можемо використовувати в подальших обрахунках. Тобто ми 415 ділимо на напругу холостого ходу, вказану на панелі. Нагадую, це буде найбільша цифра у вас на наклейці панелі. Тобто буде Voc V писати, напруга холостого ходу. І число, яке вийде в нас після того ділення, тобто 415 ми ділимо приблизно, ну, я для прикладу візьму, наприклад, 50 вольт у вас буде напруга холостого ходу. І 415 поділити на 50 вольт, у вас вийде цифра 8, там т.д. І от ми завжди оце число округлюємо до цілого, до меншого. Не до більшого, а до меншого. Тобто, якщо у вас вийшло там 8,60, ми округлюємо до 8. Якщо у вас вийшло 7,80 чи 7,90, ми округлюємо до 7. Тобто ми не збільшуємо його ні в якому разі до більшого числа, а зменшуємо. Таким чином ми себе обезпечуємо від перенапруги на інверторі, бо тому що <clears throat> всяке може бути, мороз може опуститися набагато більше, і коли він опуститься, напруга у вас на панелях зросте і може перейти межу оцю 500 вольт, а це дуже критично для інвертора. Ну, тобто це в даному випадку я беру 500 вольт, в інших інверторів є там 800 вольт межа, так само вираховується, також забирається 20% і також там враховуються суми, там, вірніше, з числа там 700 з копійками вольт, який получиться. О. Значить, коли ми порахували число 415, поділили на напругу холостого ходу, Я для прикладу брав 50 вольт напруга холостого ходу, у вас вийшло 8 з копійками, ми беремо число 8. Тобто 8 це означає 8 штук панелей ми можемо використати на один стрінг. Далі ми дивимося по панелі по струмі короткого замикання і чи воно підходить під наш показник інвертора. Якщо воно підходить, сміло берете 8 штук, вішаєте на один стрінг, 8 берете на інший стрінг. Таким чином ваш інвертор вмістить 16 панелей, <clears throat> які нормально впишуться у ваш показник 500 вольт на кожен стрінг. Більше, в принципі, додати тут немає чого. Ще раз нагадую, добре дивимося, вивчаємо наклейку на панелях. Дивимося уважно на напругу холостого ходу, не путаємо її з максимальною напругою, тобто вибираємо завжди більше число по напрузі на шилдику панелей і гарно рахуємо. Значить, дякую всім за перегляд. Нагадую, що підпишіться, не лінуйтеся поставити лайк, напишіть коментар. Простий, складний, який забажаєте, в чому помилився, поправте. І дякую за перегляд. До нових зустрічей.